Надзвичайний повноважний посол України у США у 2015-2019 роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Вітаємо вас, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, всіх гостей в студії і глядачів.
І важлива думка в нашому ефірі сьогодні прозвучала від військової Ірини. Ну, зрештою, цю думку транслюють військові про те, що скільки б ми не мобілізовували людей, в будь-якому разі нам потрібна зброя, нам потрібні боєкомплекти для цієї зброї, щоб в цій війні з Росією перемагати і утримувати ці позиції, які в нас є. І ми розуміємо, що якщо ми кажемо про зброю, то що б ми не робили, все одно нам потрібна допомога західних партнерів. Якщо говорити про 2024 рік, початок цього року, є заява Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо про те, що вони теж кажуть, що Україні треба давати більше зброї. І ми сподіваємося, що це не лише там будуть слова, а будуть конкретні дії. Що ви можете про це сказати? Яка зараз є ситуація? На що потрібно звертати увагу і українській владі, а ми, відповідно, мусимо про це говорити, піднімати це питання наверх, так? На що десь, можливо, тиснути, дотискати, щоб справді ця техніка, зброя до нас приходила?
Ну, дійсно, питань на початку року багато, і, в принципі, я хочу тільки почати з того, що якщо ми згадаємо минулий початок року, то він був набагато складніший з точки зору розвитку подій, ніж теперішній. Не треба забувати також, що все-таки було багато зроблено за цей час, і вже люди більше насправді звикають до систем ППО і тої зброї, якої взагалі тоді ми не уявляли, що вона може бути в такій якості і в такій кількості. Але тут же мова не про це йде. Йде мова про наступне. І я завжди це кажу, не про те, яку кількість зброї, в який день отримаємо ми від США, чи від Британії, чи від Німеччини. Мова йде про те, чи наші партнери усвідомили, що це війна європейська, що це не війна Росії проти України, що ультиматум був поставлений всім стосовно розширення НАТО, що НАТО зіткнеться з атакою Росії, якщо нам сьогодні не нададуть достатній кількості все необхідне. Тобто це не тільки кілька сотень атакамсів американських, які ми чули, що їх там немає, а тепер чуємо, що вони начебто хочуть їх знищити, бо вони терміни вже деякі з них перевищили. Тобто дуже дивні такі повідомлення, і я чую про літаки F-16, то говорили про кілька ескадрилій весною, тепер щось розмовляють про якісь там плани інші. Тобто головне питання, чи вони дійсно усвідомили, То, що для мене очевидно, що Путін може атакувати їх дуже скоро, не через 3-4 роки, а в наступному році. Я можу це просто з фактами довести, чому це можливо в разі переведення війни російсько-української в позиційну, отаку окопну, яка є зараз. Тому, в принципі, ми говоримо не про те, скільки там і коли озброєння дійде. Ми говоримо про те, чи зміниться підхід до цієї війни, чи вона стане спільною нашим завданням і відбиття агресії, не тільки допомога зброєю, але спільною війною проти агресора в Європі.
А що може впливати на те, щоб ця позиція змінилася, щоб так сталося, щоб Європа і Захід розумів більше, що їм загроза є? Тому що від окремих країн ми чуємо, що там вони готуються. Швеція так цими днями сказала, що в них буде посилена підготовка. Тепер їм варто боятися того, що може наступити війна і в їхній країні.
Ну, це перша фаза абсолютно прагматичної оцінки, яку ми вже 2 роки пояснюємо на пальцях, і те, що зроблені помилки в Україні були переважно з 19 по 22 рік, зупинення ракетної програми, недоведення до кінця отримання ударних вертольотів, дуже багато різних, я вже не хочу назад там згадувати, але щоб вони бачать наші помилки, і вони не хочуть допустити того самого, тільки вони помиляються в часових рамках. Вони думають, що вони після того, як Росія виснажиться в Україні, будуть мати ще 2, 3, 4 роки для того, щоб ці свої спроможності підсилити. Наприклад, Литва домовилась про те, що буде бригада німецька, направлена ближче туди в район Сувалків, цього лінії, ну такої досить короткої, менше 100 кілометрів між Калінінградською областю Росії і Білоруссю. Вони думають цю бригаду туди поставити в 2027 році. Це буде пізно. Я вважаю, що Путін може атакувати їх наступного року. Він чекає бажаного результату в Штатах, в Сполучених Штатах після виборів. Він чекає дійсно після своїх, ну, свого призначення чи переголошення царя далі на царство в березні, що він мобілізацію зробить велику. І він очікує, що він зможе провокувати і атакувати країни НАТО. Я в цьому просто впевнений, десь там в наступному році, щоб підняти ставки. І тоді він буде торгувати питанням війни в Україні через підняття ставок. Це один із сценаріїв. Я не кажу, що він здійсниться, але просто якщо не буде достатньо зараз зброї, то вони, країни НАТО, зіткнуться з Путіним набагато раніше. І те, що вони почали це осмислювати зараз і побоюватися такого сценарію, це абсолютно нова тенденція. Хтось говорить, Україна не витримає. Ну, ми не зможемо пропустити через свою територію цю орду. Ну ніяк, нам прийдеться з ними воювати. Але я стверджую, що це може бути і при позиційній війні. Війна не закінчиться в Україні, а вони будуть мати ресурси додаткові вивільнити для того, щоб якраз атакувати одну з країн НАТО. Я думаю, що цей план проти Естонії 2013 року, це ж не фейк, це я знаю точно, що це не фейк. Оперативні плани були атаки Естонії, і тільки слабкість України перевела фокус уваги. Так от вони ніколи, їх плани не поміняли стратегічно. Нарва, це невеличка, якби, частина території, де російських громадян чи російськомовних 90%. Вони так само будуть захищати своїх русських, так як вони тут, в Донецьку, Луганську сказали. Тобто нічого, нічого не змінилося, жодним чином. Тому я впевнений, що війна європейська, ця велика війна, вона припиниться тоді, коли бій дадуть Росії не тільки Україна, але й інші країни НАТО. Може, не всі, але я розраховую на те, що це може бути Польща, може бути Британія. Тобто я бачу, і в Німеччині, Франції є певна занепокоєність. Так що ми зараз, можливо, на піку війни російської проти України, але це точно ще не пік війни цієї європейської.
Але цей рік, я так розумію, буде достатньо вирішальним, якщо ви кажете про можливий напад у наступному, 2025-му.
Ну, чому я кажу про наступний? Тому що цей рік ми ще бачимо, що він загруз в Україні дуже серйозно, по-перше. По-друге, ще не пройшла політичні зміни, на які вони розраховують, дуже багато виборів.
Угу.
В світі 76 виборчих кампаній.
США.
Ну, те, що цікавить безпосередньо, це вибори Індії, вибори в Сполучених Штатах, очевидно, вибори в Європейський парламент. Ну і, звісно, це розрахунок на те, що політична ситуація зміниться так, що Путін зможе диктувати умови капітуляції. Якщо цього не станеться, а я розраховую, що цього не станеться, тоді це переноситься десь на період наступного року, коли, в принципі, ну, очікувати зараз гарантовано надходження такого обсягу озброєнь, як раніше для України, було би, ну, я думаю, так, досить сміливо. Тому у нас вікно можливостей саме таке ефективне – це півріччя. Півріччя цього року. А далі будемо бачити. Спрогнозувати, чи це буде наступний рік, інший, я не знаю. Це все залежить від ситуації. От дивіться, я вам скажу, от, наприклад, аналітична доповідь форуму в Давосі, який от розпочнеться, або розпочинається вже, щорічний такий форум, де збираються різні еліти.
Угу.
Я подивився його, так, <laughs> щоб ви розуміли, там вони взагалі прогнозують російсько-українську війну протягом десятиліть. І ставлять взагалі як перша загроза кліматичні зміни в світі. Ви розумієте, в якому паралельному уяві живе світ на сьогодні? Я думаю, що їм прийдеться дуже серйозно підкоригувати всі свої ці прогнози.
Пане Валерію, от багато, і ми в нашій студії сьогодні говорили, і взагалі в інформаційному просторі зараз багато говорять про ці ризики. Time, так, написав ризики на 24 рік, там про розділення України. Ну, мені здається, що тут ми вже з Віталієм Портниковим це віддискутували, вона все ще розділена, тому що є окуповані території. Там один з ризиків є, ну, там просто так завуальовано написано, але абсолютно зрозуміло, та, зближення Росії, Ірану, Північної Кореї, тобто посилення цього такого військового союзу вісі зла.
Ми їх зможемо показати, пункти ці.
І ми ж розуміємо, що там десь і Китай збоку знаходиться, точніше не збоку, а над, а вони, можливо, над. Як ви гадаєте, пане Валерій, чи вдасться, ну, як це буде впливати на майбутнє рішення Російської Федерації, оце посилення військової взаємодії з Іраном, Північною Кореєю? Зараз ми просто про це вже дізнаємося з інформаційних агентств. І якщо Китай більше буде долучатися, це як підштовхне Путіна, очевидно, що якимось чином підштовхне. І як взагалі, чи вдасться в 24-му році, що потрібно зробити, аби оцей тренд на зближення вісі зла, яка все ж відчуває свою непокараність, і той самий Іран, який дозволяє атакувати американські кораблі, продавати відверто і відкрито шахеди. Ну, нічого ж не відбувається. Росія бомбить українські міста, ну, далі країна існує. От як зламати цей тренд? І чи можливо взагалі його зараз зламати у цьому році? Чим?
Коли читаєте от перелік ризиків, вони є в кінці року від кожної там журнала себе поважаючи. Я прочитав Time, <laughs> знаєте, ну, мені смішно. Невизначеність та втрати для компаній та корпорацій. Глобальна інфляція розпочалася в 2021 році. Ви серйозно? Експерти журналу Time, ви, ау, де ви взагалі? Куди ви ділись? Я тільки що вам казав, форум Давоський ще намагається якось нормально реагувати на зміни, а це взагалі можете в смітник викинути оці от прогнози. Є Економіст, там більш точний прогноз. Чому так жорстко кажу? Ну, тому що, дивіться, там немає, перше, війни, ймовірності Південної Кореї, Північної, загострення в Південному Китайському морі. Там немає. Наприклад, якщо вони говорять про розкол України, а я вам скажу, ризик розколу США. Величезний ризик розколу США на початку наступного року. Тобто я можу це точно сказати, я бачу фактори цього. Це, знаєте, це такі загальні речі. А конкретні речі є зараз. Конкретні речі – це розповзання по світу ядерної зброї, це розповсюдження технологій. Ви думаєте, ту кількість снарядів, які поставила зараз Північна Корея до Росії, вони просто так поставили? Вони ж отримали натомість якісь технології. Вони на випробування надсилають ракети сюди балістичні. Вже планують надіслати ракети, які, ну, є заяви Північній Кореї, що вони пришлють сюди більш сучасні ракети для того, щоб Росія їх випробувала на території України.
Це наші реалії. Іран має такі ракети. Тобто, от те, що ви кажете, може мати і інший вплив. Можливо, світ зрозуміє, що розтягувати в часі от відповідь потужну на російську агресію вже неможливо, що це виходить за рамки української території, що те, що вони хотіли залишити це в географічних межах нашої країни, нереалістично, що нас вже почали використовувати ці країни парії як полігон для використання разом з Росією, для використання своїх озброєнь, направлених проти США. Тобто логіка тут абсолютно чітка. Якщо США не хоче удару з Північної Кореї по своїй території, вони мають зараз надіслати кількасот атакамсів в Україну, щоб далі не було ніяких можливостей продовжувати от такого роду політику. Тобто тут важко сказати, чи це вплине на те, що підсилиться тиск для того, щоб не давати нам озброєння, щоб заморозити якось війну, хоча я в це не вірю, як це можна зробити, або навпаки, виходячи за рамки тільки України, що показало засідання Ради безпеки ООН вчорашнє, занепокоєність зросла. Південна Корея представник, Японія представник, не такі вже позиції деяких країн регіону. Можливо, це якось зробить більш чіткими і швидкими рішення всього світу.